Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні підбиватимемо підсумки моїх вдалих покупок за перше півріччя. Буде ще друга частина, якщо вам цікаво, можливо, навіть ще більш цікаво про мої невдалі покупки, або так собі, тобто, якщо я ще не визначилася, чи я в них закохаюся, чи просто не буде до них тягнутися рука, або біля них треба танцювати. Але сьогодні саме про вдалі покупки. Я, до речі, знімала подібні відео рік тому. Це було вперше, коли я знімала подібне відео. І якщо вам цікаво про минулорічні вдалі, невдалі покупки, то я залишу посилання. А зараз давайте про цьогорічні. З чого почнемо? Давайте почнемо з Prada Infusion d'Iris. Це парфум, який я знала десь років 10, який мені заочно подобався, але чомусь я його не купляла, проходила повз. Це про що? Про косметичний ірис, про такий дуже затишний, дуже коректний. Він має таку пудровість, яка надає відчуття доглянутості. В ньому дуже дійсно комфортно, він збирає компліменти, всі кажуть, що від тебе якось так приємно пахне, тобто люди не можуть зрозуміти чим, наче чи кремом, чи косметикою, чи чимось просто якийсь такий дуже затишний, приємний аромат. Ось, тому якщо вам треба на повсякдень, наприклад, в офіс, це буде просто, як на мене, ідеально. Я дуже задоволена покупкою і ні, цей ірис не кричить. Так, це люксовий ірис, це не якийсь там дуже складний такий, це квітковий ірис, він обрамлений чим у нас тут мандарином, неролі, але я їх так тут не відчуваю. Можливо, вони просто складають таку гарну базу, таку підложку для цього ірису. Далі, чим я ще дуже сильно задоволена, це Orchid Ivy від Pierre Guillaume, який я купила в лютому, і я вам постійно, просто постійно показую, хвалю цей парфум. Якщо ви досі не дійшли, якщо ви до Pierre Guillaume, до його творінь ставитеся з обережністю, як і я розповідала вже, що в принципі в мене їх було, штук 5, мабуть, і мені складно з ними, бо вони або лінійні, або мені нав'язливі, хоча от з першого знайомства мені майже все подобається. Але от Orchid Ivy просто вразив мене, не відпускає. Це дуже смачно. Про що? Про малину, про зелень, про вершковість. Я додаю в усі смачні добірки, в новинки, які слід затестити, В літній добірці буде і от в підсумках найкращих придбань. Він, бо без нього ніяк. Це малинка, це малиновий топінг на вершковому десерті із зеленню. Тут оце бадилля томатне, яке тут заявлено, тут ще й плющ цей заявлений, зелений, те, що я не люблю, але повірте мені, воно тут дуже специфічно завуальовано з гурманікою. Гурманіка така м'яка, знаєте, така на м'ягеньких лапках, але відчутна, він дуже довго тримається. Так, лінійність трошки є, тобто, скоріше ви будете відчувати цю вершковість і малину весь час, але починається такими зеленими солодкуватими нотами, дуже десертно зеленими, що дуже незвично. І ця зелень балансує цю солодкість, цю гурманіку. І це дуже ніжно, і солодко, і смачно звучить. Якщо ви любитель гурманіки, помірної гурманіки, не щільної, такої напористої, знаєте, яка заповнює все, то спробуйте. Це тонка, тонка гурманіка, дуже незвичайне поєднання зелені, вершковості і малини. Це справді дуже гарно. Якщо досі не спробували, то саме час. Далі, наступною покупкою вдалою у мене був Bora Bora від Giardini di Toscana. Звичайно, це білий, зазвичай це білий флакон. В мене минулорічний 2023-го лімітований випуск, але нічим не відрізняється від звичайного. І це літній, абсолютно літній парфум. Парфум про що? Про те, щоб я по піраміді ніколи б не придбала собі. Знову ж таки, яскраві по піраміді, яскраві екзотичні квіти, такі як франжипані, забула що щось там, іланг, молочко кокосове. Ну, в принципі, все те, що я недолюблюю в парфумах. Але тут це так м'яко також зроблено, от як в Pierre Guillaume Orchidivy м'яка гурманіка. Цей також зроблений дуже м'яко. Також тут щиро, щиро рекомендую. Вам сподобається, можливо, навіть більше, ніж хвалений Б'янколате, бо Б'янколате – це така лінійна гурманіка про молочно-карамельний десерт, про карамельки молочні. А це ні. Це оці екзотичні квіти, можливо, якісь екзотичні абстрактні фрукти. Це вже все так абстрактно і дуже тонко. І тут заявлено ще й карамель, ваніль. Здається, що це все буде так щільно, що просто куди таке в спеку? Ні. Це так тонко зроблено. Це виведено на якийсь такий, знаєте, для любителів от саме тонкої, тонкої гурманіки. Я от весь час сьогодні повторюю, я знайшла свій букет, оцей Літній екзотичних квітів, підправлений молочком кокосовим, з ваніллю, з карамель, але це нічого у вас не злипнеться від цієї композиції, від цього поєднання. Дійсно дуже тонко звучить. І також дуже довго грає цей парфум, ви будете весь час впродовж дня ловити від себе. І, ах, це ж я так приємно пахну, це ж я так приємно пахну. От також, ну, раджу звернути увагу, звісно, знову ж таки, якщо любите гурманіку. І наступне, це лабораторія Olfattivo Vanhera. Vanhera, розповідала про неї нещодавно, ну, бо вона нещодавно в мене з'явилася. Це така ваніль тонка на амбродеревині. Але амбродеревина, вона не портить цю композицію, не псує. Вона тонка, ця амбродеревина, але в холод. Я в метеозалежних парфумах у відео розповідала, що краще відкривається, бо змінюється в залежності від погоди. І я говорила, що цьому парфуму не пасує спека, тепло, бо амбродеревина зразу виходить на перший план, все забиває, і ви менше відчуваєте тої гарної тонкої ванілі, дуже дифузної, такої шлейфової, дуже-дуже, знову ж таки, тонкої ванілі. Амбродеревина все-таки такою цеглиною на цю тонку ваніль вкладається. Але якщо прохолодно, от до 20 градусів і краще навіть нижче, і дощик, це неймовірно тонка, затишна така ванілля, в ній так приємно, в неї дуже тонкий ванільний шлейф, такий трошки навіть ваніліну, ось, але той ванілін, який дуже приємно так пахне, знаєте, який хочеться з'їсти, то присипочка якась така цукрово-ванільна, ванілінова для якихось десертів, для булочок, ну щось таке. Але, знову ж таки, на холодно, вологу, там це дуже гарно грає. І одночасно я купила Wine Vanilla від Jupiló, це новий бренд римський, тобто італійський бренд. Буквально в минулому році вони зайшли на ринок, якщо я не помиляюся. І ось мене вразила ця ваніль, яка <laughs> насправді більше фіалка, ніж ваніль. І це темна, така трошки пудрова, так, тут пудровість є, але геть трошки, скоріш деревна фіалка. І ваніль, знаєте, коли з'являється, коли ви дуже багато нанесли і от пішли вже в цьому парфумі. І тоді грає оця така якась темно-фіолетова по відчуттю, щільна, така оксамитова фіалка з цими такими м'ясистими листочками і деревинність. Я б не сказала, що тут якась явна деревина, але деревинність таки є, і ви відчуваєте звідкись стручкову ваніль. І це все так якось дуже незвичайно. Я от дійсно, скільки фіалок я пробувала, скільки фіалок є, такого подібного на це я не чула. Я багато не буду про нього розповідати, бо він ще майже ніде не представлений, але можливо буде одного дня, і тоді ви згадаєте про цю таку темно-оксамитову фіалку, деревинно-ванільну. Так, і останнє, чим я хочу також похвалитися, чому я дуже-дуже рада. Я люблю уди. Я люблю уди, але я ношу їх тільки для себе вдома, бо я знаю, яке враження можуть справляти на людей уди, чим вони їм можуть пахнути, особливо людям з непідготовленими носами. Я не хочу, щоб думали, що я там вступила в коров'ячий як то, млин, або була тільки що біля коней десь на стілі. Ну, тобто, мені хочеться все ж таки, щоб я для людей пахла приємно. А чим же я пахну вдома, там для себе, то вже моя особиста справа, я насолоджуюсь тим, що особисто мені подобається. Звичайно, мені, бачите, і солоденьке, і смачненьке подобається, і витончене, і косметичне, різне подобається. Але уди я просто обожнюю. Особливо, якщо це якісь незвичайні уди. Фруктові уди я дуже люблю. І ось, наприклад, медові уди, так як мамлук я люблю. І ось в мене, здається, був шортс, або якщо не було, то ще буде, але точно було в інстаграмі відео, я відзняла Reels з цим парфумом. Це Black Sukar, він так і називається Sukar, тобто саме не Sugar, а Sukar, можливо, це якоюсь мовою про цукор, чорний цукор, але про що цей парфум? Це атар, і це 10 мл атару, тобто олії парфумованої, про саме фруктовий уд. Тут є троянда, вона відчутна, так, вона така трошки терпка, ця троянда, тут терпкі такі, дуже зрілі, навіть перезрілі фрукти. Я б навіть сказала, що це в'ялені фрукти, в них багато сонця, сухофрукти. Ось. І, звичайно, уд. Уд, так, він такий тваринний, але він м'який. От, знаєте, такий уд, як мамлук. Якщо вам подобається мамлук, я думаю, що оцей вам також сподобається. Мені просто дуже пощастило, я хотіла собі якийсь атар. Я вам показувала в бутіку Xerjoff, вони зараз перевипустили, і атари вже зі спреєм повторюють таку бутилочки, флакончики звичайної Oud Collection, або там Shooting Stars.
Ну, як звичайні Xerjoff флакони. А я хотіла саме старий, і мені пощастило, я останній флакон десь на розпродажу онлайн вхопила цього фруктового трояндового уду. Дуже щаслива, десь 30% або майже 40% було на нього знижки. Ну, тобто просто щастя парфуманіаку. Тут я не думаю, що багато прихильників серед моїх глядачів такого знайдеться, я просто ділюся своєю радістю. І, знаєте, маленький такий анекдот з життя. Я не можу відкрити насправді цей стопор. Він настільки щільно, тобто тут була така пластикова як печатка, я зняла її і зрозуміла, що ну ніякими силами я не можу відкрити. Так, я знаю різні способи там заморожувати, охолоджувати, потім під гаряче. Я колись гралася, один флакон я так екстракту відкрила, але я не хочу так більше повторювати. Так що я була трошки в шоці розчарована, що я не можу відкрити. Але насправді щось таке я, мабуть, там рушила. Просто боюся, що він крихкий і зламається, якщо я буду <laughs> дуже так старатися. І коли я перевертаю флакони потрясу, то тут крапелька виходить, і крапельки, в принципі, достатньо на добу. Тому я отак і буду користуватися. Перевернула, постукала на зап'ясток, вийшла крапелька, я розтерла і добу насолоджуюся цим парфумом. Ось це були мої улюбленці першої половини року 2024-го. Я вас чекаю в коментарях і, звичайно, чекаю в наступному відео, де я розповідатиму про свої невдалі покупки, бо на осліп я зазвичай майже все на осліп купляю. І також про парфуми, які я ще не вирішила, чи то любов, чи то таке собі. Бувайте, бережіть себе, обіймаю вас до наступних відео, побачимось в коментарях.